На початок нульових Сильвестр Сталлоне помітно розгубив свій зірковий статус. Його кар'єра потребувала перезапуску, тому актор вирішив струсити пил з двох своїх головних франшиз – «Роккі» та «Рембо». Обидва продовження показали себе добре, і Сталлоне захотів зіграти на ностальгії по-крупному, а саме зібрати в одному фільмі ветеранів популярних бойовиків. Раніше це було б неможливо через сильну зайнятість акторів. Але тепер у багатьох з них було більше вільного часу, ну а хтось взагалі почав зникати з радарів. Сценарій до майбутньої картини написав сам Сталлоне, взявши за основу чернетки іншого сценариста. Режисером Сильвестр також призначив себе. Ну і звичайно ж зіграв головну роль. У фільм також заїхав майбутній різноробочий Джейсон Стейтем, який ще не став механіком та бджолярем, але вже був досвідченим перевізником, Дольф Лундгрен, котрий на славу Радянського Союзу дубасив Сталлоне в «Рокі 4», і ще цілий ряд акторів-спортсменів, наприклад, майстер ушу Джет Лі і ММАшник Ренді Кутюр. Потрапив у стрічку і колишній футболіст Террі Крюс, який згодом прославиться чудернацькою рекламою чоловічої парфумерії. Мікі Рурк тоді знімався у другій частині «Залізної людини». Колись Сталлоне допоміг Рурку під час кар'єрного занепаду. Тому в подяку посеред роботи з Марвел Мікі швиденько зіграв і в «Нестримних». Арнольд Шварценеггер та Брюс Вілліс теж з'явилися, але в епізодичних ролях. Арнольд на той момент вже давно не знімався в кіно та займався політикою. Головного антагоніста могли зіграти Роберт Де Ніро, Аль Пачіно, Бен Кінгслі та Рей Ліотта. Але зрештою роль відійшла Еріку Робертсу. Стівен Сігал відмовився від участі в проєкті через погані стосунки з його продюсером Аві Лернером. Жан-Клод Ван Дамма і Джекі Чана не влаштували маленькі ролі в такому великому капуснику. Ну а Веслі Снайпсу приєднатися до «Нестримних» завадили проблеми з законом. Фільм знімали переважно в Коста-Риці та Бразилії. За несплату податків Снайпса не випускали зі США і потім взагалі посадили у в'язницю. Сталлоне назвав картину The Expendables, що у Східній Європі адаптували як «Нестримні», але насправді це перекладається як «витратні матеріали». В американському військовому сленгу так називають солдатів. Тобто це аналог вислову «гарматне м'ясо». Так себе називає і Джон Рембо у своєму другому фільмі.
I'm expendable.
Для Сталлоне зйомки були особливо важкими. Актор постійно на щось хворів, а у вільний від хвороби час травмував себе в різних місцях. Реслер Стів Остін взагалі ледь не втратив ногу через невдалий вибух піротехніки. Багато в чому Стіва врятувала сумка, яка взяла на себе більшу частину вибуху.
У картині є багато жартівливих відсилок. Наприклад, обіграли захоплення Шварценеггера політикою та його давнє суперництво зі Сталлоне за звання головної екшн-зірки Голлівуду. Декілька ексклюзивних автомобілів для зйомок зробила компанія West Coast Customs, яка багатьом з нас з дитинства знайома завдяки шоу «Тачка на прокачку». Фільм коштував 80 мільйонів доларів, але безпосередньо на виробництво витратили набагато менше, оскільки значна частина бюджету пішла на гонорари. Наприклад, один тільки Сталлоне отримуватиме по 15 мільйонів за кожну серію франшизи. «Нестримних» можна вважати незалежною кінокартиною, адже створювалася вона не гігантом на зразок Universal чи Disney, а невеликою компанією Millennium, яка розпродає свою продукцію локальним прокатникам по всьому світу. Тобто відбивати витрати доводиться вже їм. «Нестримні» вийшли у 2010 році та отримали змішані відгуки. Зазначалося, що це непогана розвага, яка могла бути й кращою. Хвалили бойові сцени, гумор та Мікі Рурка з його пронизливим монологом на тему трагічного минулого. Деяких критиків приємно здивував цей несподіваний напад справжньої акторської гри серед фестивалю тестостерону і токсичної маскулінності. А ось Сильвестру Сталлоне за його режисуру виписали номінацію на «Золоту малину». Але йому не звикати. «Золота малина» вже давно любить Сталлоне набагато більше, ніж інших кінозірок. Йому навіть присудили спеціальну нагороду як найгіршому актору ХХ століття. У прокаті картина виступила добре, з дорослим віковим рейтингом зібравши 274 мільйона доларів. Усі були задоволені, тому й захотіли якнайшвидшого продовження. Тим паче фільм показав хороші продажі і на дисках, які на той час ще були популярними. У домашньому прокаті, тобто в Північній Америці, картина через силу, але все ж таки дотягнулася до престижної позначки в 100 мільйонів. З часів Роккі 4 жодна стрічка за участю Сталлоне не могла цим похвалитися. В Україні ж збори склали 1 мільйон доларів. Для нашої країни непоганий результат, майже стільки, скільки в тому році було у другої залізної людини. Але, звичайно, це набагато менше за четвертого Шрека чи передостанню частину Гаррі Поттера, які тоді збирали в нас по 3-4 мільйона. Нагадую, що в кожному ролику я приховую пасхалку, пов'язану з фільмом «Назад в майбутнє», адже саме Марті Макфлай подарував назву моєму каналу. У минулому ролику про Вайнштейна пасхалка була досить швидко знайдена особливо уважними глядачами. Дехто помітив підозрілі цифри на дорожній табличці на кадрі фільму «Відьма з Блер». Проте повноцінно пояснити суть відсилки зміг вже інший любитель кіно. Він збагнув, що це дати виходу кожної частини франшизи «Назад в майбутнє». Я вітаю переможців і наголошую, в цьому ролику теж є пасхалка. Вона вже дещо іншого характеру і не пов'язана з цифрами.
Продовження «Нестримних» випустили вже через 2 роки. На цей раз Сталлоне не надривався і не займався сценарієм та режисурою. Постановку фільму доручили Саймону Весту, який зняв знаковий бойовик 90-х «Повітряна тюрма» та другу Лару Крофт. Мікі Рурк залишив франшизу, плануючи знятися у «Семи психопатах». Проте з ними у Рурка теж не склалося. Натомість цього разу до «Нестримних» приєднався Жан-Клод Ван Дамм. Нагадаю, що його не зацікавила другорядна роль у першій частині. Тепер же йому дали побути головним поганцем. Саме Ван Дамм запропонував потішити фанатів фінальною рукопашною сутичкою між його персонажем та героєм Сталлоне. Заїхав у стрічку і Чак Норріс, котрий в ті роки майже завершив кар'єру, але став дуже популярним мемом. Подейкували, що це єдина людина, яка змогла поділити на нуль і двічі дорахувати до безкінечності. Ну а мем про Чака Норріса та змію дослівно перенесли у фільм. Загалом у картині стало ще більше фансервісу в порівнянні з першою частиною. І вважається, що з цим навіть перестаралися. Джет Лі хотів піти з франшизи, але йому підвищили гонорар, і він залишився заради епізодичної появи. Натомість було помітно розширено ролі Вілліса та Шварца. Картина стала повноцінним поверненням Арнольда до кіно після багатьох років політики. Його гонорар склав 10 мільйонів доларів. Цікаво, що через півроку провалиться фільм «Повернення героя», де Шварценеггер уперше після перерви грає вже головну роль. Так ось творці цієї стрічки в невдачі звинуватили саме других «Нестримних», які вийшли трохи раніше і нібито перебили ефект камбека суперзірки. Додали до картини і молодих персонажів. У фільмі міг зіграти Тейлор Лотнер, але роль відійшла Ліаму Гемсворту. Зірвалася угода з китайцями, згідно з якою стрічку знімали б у Піднебесній та за участю місцевої зірки Доні Єна. Врешті-решт, творці «Нестримних» окупували Болгарію і знімали там усі подальші частини. Роль у сіквелі пропонували навіть місцевому прем'єр-міністру, який разом з міністром культури приїхав подивитися на творчий процес. Не обійшлося і без скандалу. Болгарські природозахисники безуспішно виступали проти зйомок в унікальній печері, де мешкають рідкісні види кажанів. Під час створення другої частини «Нестримних» знову стався невдалий вибух. І цього разу трагедії уникнути не вдалося. Загинув дублер Джета Лі. Інший каскадер був важко поранений. Ну а під час рекламного туру фільму стало відомо, що від серцевого нападу помер старший син Сильвестра Сталлоне у віці 36 років.
Але стрічка, зрештою, була добре прийнята публікою. Зазначалося, що ця частина більш легка і розважальна порівняно з попередньою, і в той же час більш майстерна через наявність у режисерському кріслі справжнього професіонала, а не Сильвестра Сталлоне. Дуже хвалили Ван Дамма. Казали, він найкраще, що є в картині. Ну і збори закономірно були вищими за першу частину. При бюджеті в 100 мільйонів каса перевалила за 300. І для франшизи це була вершина. Наступні стрічки навіть не наблизяться до такого результату. Але домашні збори почали стабільно просідати вже з цієї частини. Просто в її випадку втрату з лишком компенсував увесь інший світ. По фільму навіть випустили фігурки та відеогру. Підросла каса і в Україні, де зібрали 1 мільйон 350 тисяч. У третіх «Нестримних» автори зробили надто багато помилок. На тлі успіхів «Форсажу» нову стрічку вирішили випустити з підлітковим віковим рейтингом, для того, щоб розширити аудиторію. У результаті фанати франшизи засмутилися і втратили інтерес, а підлітків зацікавити бойовими дідусями так і не вдалося. Хоча їх знову намагалися розбавити молодою кров'ю. Наприклад, до третього фільму заїхав ще нікому невідомий Глен Пауелл. Але старше покоління персонажів також поповнилося. Наприклад, Мелом Гібсоном, який після численних скандалів був у Голлівуді ізгоєм і лише починав відроджувати кар'єру, і Веслі Снайпсом, котрий вже вийшов на свободу. Його проблеми з податковою та перебування у в'язниці іронічно обіграють у фільмі. У третю частину також взяли Антоніо Бандераса і Гаррісона Форда на заміну Брюсу Віллісу, який пішов з проєкту. А пішов він тому, що не зміг вибити собі гонорар у 4 мільйона. Актору були готові заплатити лише 3. І це всього за 4 знімальні дні. Тобто Вілліс хотів по мільйону на день. Роздратований Сталлоне тоді в Твіттері назвав Вілліса жадібним і лінивим. Враховуючи, що до третього фільму переїхав і весь старий кістяк «Нестримних», картина виявилася перевантажена персонажами. Усім стало дуже тісно. Більше того, призначили молодого і недосвідченого режисера, який зняв лише одну маловідому стрічку. Також в нових «Нестримних» стало надто багато втомливого насильства. Просто через підлітковий рейтинг вороги гинуть легко і без крові. Після виходу фільм назовуть суцільною затягнутою бійкою. Ну а за кілька тижнів до прем'єри треті «Нестримні» втекли в інтернет у хорошій якості. Це стало ще одним ударом по касових зборах стрічки. З бюджетом в 90 мільйонів зібрати вдалося лише 214. Після успішної другої частини просідання було надто великим. І це при тому, що фільму дуже допоміг Китай, де збори склали на диво рекордні для франшизи 74 мільйона. Тобто без допомоги Китаю все було б ще сумніше.
В Україні ж каса третьої картини впала до 315 тисяч доларів. Це на цілий мільйон менше за попередню частину. Більше грошей збирали навіть такі невдахи 2014 року, як Геракл, Джек Райан та Помпеї. До речі, у зйомках третіх «Нестримних» взяв участь розмальований український літак Ан-26. Отже, франшиза явно почала видихатися. Деякий час ходили розмови на тему можливого спін-оффа «Нестримних» про команду бойових жіночок. Але після невдачі третього фільму від цієї ідеї відмовилися. Наступну частину довелося чекати 9 років. Це довше, ніж виробництво всіх трьох попередніх фільмів разом узятих. Через дивний скандал акторський склад покинув Террі Крюс. Він заявив, що один відомий голлівудський менеджер публічно схопив його, причому саме так, як ви зараз бачите на екрані. І коли Крюс подав на нього до суду, продюсер «Нестримних» Аві Лернер почав покривати обвинуваченого і вимагав відкликати позов під загрозою звільнення з франшизи. Після такого повороту Крюс і сам не захотів продовжувати співпрацю. Арнольд Шварценеггер залишив «Нестримних», оскільки був незадоволений якістю третього фільму. Остаточно втратив інтерес до серії і Джет Лі. У 2017 році погрожував піти навіть фронтмен Сильвестр Сталлоне. Причиною стали розбіжності з тим самим продюсером Аві Лернером, який заявляв, що Сильвестр хороший актор і навіть непоганий сценарист, але продюсер з нього не дуже. У результаті Сталлоне таки залишився у новому фільмі, але відійшов на другий план. Головним героєм зробили Джейсона Стейтема. На своїх місцях залишились і такі ветерани франшизи, як Дольф Лундгрен та Ренді Кутюр. Приєдналося і кілька новачків. Це згасла зірка трансформерів Меган Фокс, яка вже почала з'являтися в різному суворому кіно, і репер 50 Cent, з яким Сталлоне працював у плані втечі. 50 Cent запам'ятається тим, що публічно розкритикує свій персонажний постер до фільму. Репер скаже, що у всіх плакати вийшли нормальні, і тільки в нього голова нібито якось криво прироблена до тіла. Також у картину заїхали Енді Гарсія та кілька бойових азіатів. Наприклад, одного з поганців зіграла зірка рейду Іко Ювайс. Ще на ранніх етапах ходили чутки, що у фільмі можуть з'явитися Джек Ніколсон, Двейн Джонсон та Пірс Броснан. Але цьому не судилося збутися. Режисером призначили Скотта Во, відомого стрічкою Need for Speed «Жага швидкості». Творці «Нестримних» визнали помилку з підлітковим рейтингом минулої частини, тому четвертий фільм був приречений на повернення до рейтингу R. Але це не допоможе. Картина стала найпровальнішою у франшизі, як за оцінками, так і за касовими зборами. Її просто розгромили за відсутність нових ідей, дешеві спецефекти та крінжовий гумор. З олдскульного бойовика франшиза остаточно деградувала до звичайної трешової халтурки. Сталлоне та Фокс за їхні ролі видали по золотій малині. Підкосило стрічку і те, що її не могли повноцінно рекламувати через страйк акторської профспілки.
З бюджетом в 100 мільйонів четверті «Нестримні» зібрали лише 51 і стали одним із головних провалів 2023 року. Точна українська каса невідома, але є дані, що за перші 10 днів прокату фільм заробив у нас 250 тисяч доларів. І враховуючи стандартну для таких кінострічок динаміку, остаточна сума не могла піти далеко за 300 тисяч. Тобто повторився результат попередньої частини. І я збирався сказати, що майбутнє у франшизи туманне і що, можливо, п'ятого фільму вже ніколи не буде, але поки я робив цей ролик, з'явилася новина, що компанія Lionsgate викупила права на «Нестримних». Тож рано чи пізно серію спробують відродити, можливо, у вигляді серіалу. Розмови про такий формат ходили ще з 2012 року. Швидше за все, нас чекає якесь оновлення франшизи з більш скромним бюджетом. Щось подібне до м'якого перезапуску, коли пенсіонери благословляють нове покоління. І на цьому все. Знаходьте пасхалку, пишіть про неї в коментарях та чекайте моє нове відео.